Дня, друзі, вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. Поступає до продажу Volkswagen Tiguan 2008 року випуску, комплектації «Комфорт» на механічній коробці передач на повному приводі з об'ємом двигуна 1,4, пробіг складає 207 тисяч кілометрів. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному чорному кольорі. Маємо передні партроники, чудову оптику, 16 оригінальні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. В доглянутому стані, нагадаю, також присутні в нас камера заднього огляду, задні партроники. Візуально автомобіль без пошкоджень. Переходимо до салону. Нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик світла, механічна, нагадую, коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Нагадую, кому цікавий такий автомобіль, звертатися до нас в Соборне місто Вінниця, можна його купити за 8 990. Також придбати автомобіль в лізинг або кредит. З вами, як завжди, Автопарк.